<laughs> Джада рухає, що то таке є. Джада помістилася гарно-гарно, сидить гарно та дуже гарно одягнена сьогодні. Ми гарно приїхали. Зараз я з одної сумки переложу другу. У мене два рюкзаки. Коротше, наведу порядок трошки і ми, е, і ми виходимо. В гостях. Ви подивіться, я вже все позабирала зверху. Книжки впали. Вона це все рухає. А зараз все впаде. Я їй так дозволяю це все рухати. Вона цікава, вона цікава, вона прийшла до хати, вона що таке, що таке. Але я отут в мене квіти, статуетка стояла, от все вниз поставила. Джада. Зараз будемо чимось її угощати. До мого компаньйона. Танцює, танцює, ходять по цілій хаті. Ото розваження у них. Джада любить нових людей. Вона всіх обнімає гарно. Обнімає так, як має бути. Ой, Джада, dolce, dolce. Dolce, dolce, dolce. Dolce, dolce, dolce. Dolce, dolce. Latinoamericano, dai Giada, forza, forza ancora. Ancora forza, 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 Giada. Forza. О, Джада танцює. Бачите, як Джада танцює гарно. Latinoamericano, vai Giada, vai. Brava, Giada oggi bella, vai. Bravissima Giada. <laughs> Vieni qua, Giada, vieni, vieni ti do da bere. Трошки попий тут, во. Ultimo, і пере- нам вже треба йти, бо це вже досить пізно. Почекай, треба осторожно, бо вона руками вона зараз все порозливає. Ось так, такого яблучного гарного соку. Вау, то є настоящий стопроцентний сік. З концентрату зроблений. Цукру нема. Цукру нема. Ага, всі каплі випивай. Три, ще третій раз. А, з холодильника. З холодильника, боно, з холодильника. Ми виходимо, мій компаньон де спацатуру викидати разом з нами. Це Джада ще вода, і ми виходимо. Джада, andiamo. Andiamo, дай. Так, ідемо, Джада. Ти йди вперед. Зі своїх сходів вона бігає, а тут в мене, я її мушу так за... Мадонна, вона не бачить нічого. Я її так за руку мушу тягнути і то так стримати сильно-сильно треба. Дуже погано бачить. Ай, Джада, вона, так, вона вперед, а я завжди за руку так дуже тримаю її сильно-сильно.
Помалесенько, Джада. Вау. Grazie, amore. Виходимо. Attenta. Як ми сміття викидаємо. С- е, Це все от скло, пластмаса, оце синє — це карта. Тримати таку скиду. Так воно не відкриється. Не відкриється. Джада біля мене, Джада дивиться. Все, як воно має бути. Джада, ти сміття ніколи не викидаєш. І ти не знаєш. І отут викидаєш все решту сміття. Ось так. Вау, все separato. Disciplina, disciplina, Джада. Ciao, amore. На- Наша машина тут, ми з Джадою йдемо. Ciao, amore, ciao. Andiamo гуляти ще з Джадою, бо ми ще маємо час. Так, у нас тут гарний квартал такий, гарна вулиця. Я її дуже сильно люблю. Бачите, як тут зелено, які дерева. Їх я не бачу, не знаю, чи їх стрижуть, їх не стрижуть, хоча б не стригли. На що їх стригти поки що. Дивіться, які вони гарні, зелені. Скільки квіточок тут є. І дерева, які великі, і широко так. Оця вулиця, я не на цій вулиці, але тут недалеко. Вона дуже дорога, оця вулиця, бо тут такі, знаєте, більше такі особняки на дві, на, на два поверхи, на три поверхи. Низесенькі будинки. Такі всякі. От люди скільки аспа, аспараджі висадили, бачите, та як я. Висадили і все, і зелено-зелено. І все, і росте руками, руками. І так навіть не доглядають гарно, так як я доглядаю. І оці квіти в нас цвітуть, цвітуть, цвітуть. Як воно називається? Азале... Ну, ні. м, е, Як воно називається, я не пам'ятаю. Е, Листя ядовите. <laughs> Джада така весела. У мене всюди посиділа, і на ліжку, і на дивані, і на всіх кріслах. М, запах є такий, такий нормальний запах. Посиділа. Все, йдемо в машину, Джада. Поїдемо туди ближче до твоєї хати. І ще там походимо, погуляємо, ще туди-сюди, і все, і розійдемося. По підручку, ось так, добре, молодець. Було дуже в хаті прохладно, а Джада тут психує дуже горячо. От тільки ми вийшли на вулицю, горячо. Ми навіть не можемо от ходити. От сіли тут зразу на лавку дерев'яну, таку в холодочку сидимо. У нас сьогодні тридцять шість градусів, вже завтра буде тридцять два. Завтра температура впаде. Але я чую, що мені горячо, ого-го. Так от, знаєте, така духота, така сильна духота. Бачите, психує як. Ось так. І що, але це п'ять хвилин, Джада, сидіти. Вона просто не хоче, вона не знає, що вона, їй проходить це. Це десять хвилин треба потерпіти. Це не залежить від неї. Вона, вона от тим не може керувати. От так і так до неї прийшло, і так воно є. І що робити?
Tieni. Ще ак-, ще аква трошки є. Аква. Ах. Ще є трошки води. Всю воду вип'є. Треба багато пити її. Вона в мене попила багато з холодильника. У мене дуже вона була спокійна. Вона собі так гарно відпочила, бо їй цікаво на це все подивитися. Metti qua, Giada. Mettiamo qua. Attenta, attenta. Бутилку треба додому принести порожню, бо мама завжди їй бракує, бо вона наливає їй, таку розливну дає. Бо завжди бракує їй бутилки. Багато разів ми приходили, нема бутилки маленької, щоб води дати. Та я вже приношу назад. Даю їй мою сумку, мій рюкзак розкривати. Вона сто разів відкриває, закриває, відкриває, закриває. А вона нічого не витягає. Нічого не витягає. І основне отой замок. Раз, два. Все, поставила. Відсунула якнайдальше. І треба осторожно, бо вона так суне, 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 і аж туди суне, і воно там може впасти. А особливо таке, таке порося, бачите? Отакий песик, і люди хочуть тільки такого песика і більше ніякого. Таке порося. І таке порося, воно навіть не ход, не може ні бігти, ні ходити з тобою. Воно тільки вимагає догляду і баста.
Poi Cosimo doveva tornare in, in, in treno, poi però ci ha ripensato e è venuto via anche lui, capito?
Такі песики храплять.
Qui- ma siamo arrivati a casa verso l'otto, eh. Per, per uscire da Roma ci è voluto un'ora. Eh, che vuoi? Il traffico era quello che era.
Тягне, бачите, от, ну, порося саме настояще. От мати такого порося і йому служити. От служити, треба служити такому. Дати їсти, дати пити, дати вигуляти. А як хворий, то треба завести е, до лікаря ще. І ось таке життя, служити собаці. Щоб ще там якийсь був нормальний вівчарка. Я люблю псів, котів, я бажаю, в мене ціле життя, ціле дитинство, цілу юність, все було. Але от якась вівчарка, якийсь розумний песик, е- якийсь розумний пінчер мені подобається. Деякі породи мені подобаються. Йдемо гуляти, Джада. Vieni qua, vieni qua, andiamo, andiamo. Альбікоки у нас два євро. Оці вже два євро. Я набрала черешень по п'ять євро. Джада <laughs> їсть черешні. Це мій кульочок за два євро. два, два євро. Я, напевно, отих ті писки ще візьму. один і п'ятдесят. Я не знаю, чи вони смачні, оці тверді такі. Ну, можу взяти. Напевно, що візьму.
Помідори по два п'ятдесят. Маленькі помідорчики треба взяти. По три євро помідори. Меланзани два євро, ціни падають. Перець два п'ятдесят, меланза дев'яносто дев'ять, два п'ятдесят. Ціни дуже впали на овочі, фрукти. Капуста в нас один п'ятдесят, як ви бачите. Така маленька женька. Лимони два п'ятдесят, огірки один п'ятдесят. Бульба дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять бульба. Я взяла помідори маленькі по три. Два огірки отакі два п'ятдесят. Є різні ціни. Помідори два євро. Отака, не знаю, по скільки ту, що я завжди беру.
Sei là.
Меланзани один п'ятдесят.
Fatto?
Є свіжа така ця.
No, me, me le infatti guardavo anche due melanzane, non l'avevo visto.
Фіноккіо два п'ятдесят.
Vedi lì? Anche vuoi?
Бичаче серце два п'ятдесят.
Allora anche le melanzane prendi.
Sì, uno o due.
Un sacchetto.
Оце я взяла.
Mi piace di te.
Черешень два кілограми я взяла.
Eh, ho due piccine e una, o una grossa.
Альбікоки. Джада, tieni, aiutami.
E vuoi le ciliegie?
Взяла три яблука до капусти.
Io piccolo l'arancia prendo la.
Andiamo qua.
Ma saranno buone, sì.
Andiamo qua, andiamo qua. Giada, dai a me. Vai, andiamo tutto.
Anche qua le ciliegie, eh, padre.
Questi quanto vengono questi qua scuri pomodori?
Quante ne vuoi? Due?
Due di numero.
Questi scuri quanto vengono?
tre e novantanove.
три novantanove, чотири євро ось такі.
E poi prendo anche avvocato.
Це дуже якісні, корисні, дорогі. Такі з лесками.
Eh.
Prima lei, prima lei.
C'ero io?
Sì, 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 sì.
Ah, ok. Allora, in questo sacchettino c'è il...
Quante ciliegie Vuoi una?
Vuoi prendere le ciliegie? Come sono buone? Lo posso assaggiare una?
Цибуля один п'ятдесят у нас. Червона бульба один п'ятдесят.
Buone. Padre, si prendano?
Свіжа, оця свіжа.
Le ciliegie?
Бачите, така бульба? Свіжа, свіжа, свіжа. дев'яносто дев'ять.
Sì o no? Padre, si prendano?
Sono più buone. Sono più buoni, sono più belle.
Стара дев'яносто дев'ять.
Costa, c'è un altro prezzo quelle fuori?
Questo quanto viene la vaschettina?
Due chili dieci euro.
Ah, dieci euro, padre.
Eh?
dieci euro questi qui.
Due, due chili.
I pomodori l'ho presi, eh.
I?
I pomodori l'ho presi. No, ma non le prendo.
Vuoi ciliegie?
No. Perché ci sono un monte di frutta, se no mi va male. Sergio?
Vuoi altro?
No, grazie. Oh, scusa.
Non toccare, Giada.
Ah, te che prendi, Fabrizio? Ah, là prende le ciliegie.
Нам вигідно йти з Джадою. Джаду гостили череше, черешнями, угостили нас ось такими. М-м. Оце дійсно солодкий. Я не знаю, скільки за кілограм. Гостили нас кавуном. Джада черешень так конкретно поїла. Кавуном так конкретно. Конкретно. Ну, попробували, такий кусочок. М. М. Зараз це все сміття треба винести. Де сміття є? А ось смітник є, бачите? Ось смітник на... <laughs> біля дерева. Смітників є багато і треба обов'язково, обов'язково, обов'язково викинути. Ну, вже спокійна, Джада, спокійна. Йдемо. Йдемо, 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 Джада. Зараз я хочу попробувати і Джаду теж угощу ось такими гарними, тверденькими. Джада, тіні. Зараз я перший раз один дев'яносто дев'ять, перший раз ось такі купляю. Перший раз цього року. Я ще не купляла. Зараз попробуємо і оцінимо. А черешні я хочу в спирту робити. Я маю спирт такий вже два роки старий. Я їх хочу мочити в спирту до солодкого, щоб давати. М? М? Дуже для очей добре. Вітамін А. Там морква, оце все, де жовте є. Джада. То не помиті, але і не можна такі немиті мити. Ще я одну з'їм. На другий раз треба буде піти ще купити. Тепер хочеться от з холодильника. О, я їх буду тримати в холодильнику, така холодна така альбікока. Альбікоки вони у нас називаються в Італії. А по-українськи це персик, абрикос, абрикос, абрикос. Були і персики. Персики, мені здається, два п'ятдесят. Вона так тягне не то, що вона хоче, вона просто тягне, бо вона привикла тягнути. І все.
Треба все зав'язатися. Шукаю олію з льону. Таку я знайшла. двісті п'ятдесят грам, коштує майже п'ять євро. Кішу я таку побачила. Треба подивитися в аптеці. В аптеці, дорогенькі мої. Соняшникова олія в нас коштує один дев'яносто, є різна. Кукурузяна не, не варто брати, вона не для здоров'я. Семі ді соя викинути в умивальник зразу. Семі варі, щоб ви ніколи в житті не купляли. Це гадость сама настояща, шкодить для здоров'я. Ось така от соняшникова, починають розбирати. один сімдесят два соняшникова. Арахіді це така. Тут ще така соняшникова є, от яка гарна оферта. один дев'яносто. Така спеціально жарити. Соняшникова три тридцять. Жарити пататіни, отакі от, то ви зразу забудьте про це, якщо хочете мати здоров'я. От оцет ще такий є. Я купляю інакший, але теж in offerta. два євро оцет з яблука. Але він, напевно, в фільтраті яблука. І ось таке. Такий супермеркато. У мене на нулю. Зараз я вам покажу, скільки в нас сьогодні бензину. У нас бензина одна єдина. От. Оту, що я заправляю, один євро шістдесят два. А дізель вверху один п'ятдесят два. Все, у нас одна якісна і нема що вибирати. Бідний платить одинаково, багатий платить одинаково, другі машини платять це одинаково, всі одинаково платять. Мій компаньон мені заправляє. Я його визвала, він мене завжди заправляє. Тут моя розкладушка стоїть, тут я фрукти купила, тут мій, мій чемодан. Не витримала, купила ось таку води трошки попити. От, не витримала. Pieno, pieno. Треба сказати, щоб pieno. Amore, pieno. Pieno, pieno, pieno. Perché mi serve pieno. Pieno. Тому що я не хочу бавитися, знаєте, там може бути вісімдесят відсотків бака, мені треба pieno. Це importante. Не хочу я бавитися, зараз жара, спека, і мені ото кожен раз сикати pieno вісімдесят євро чи там сімдесят євро, скільки буде, мене не цікаво. Платить він. Скільки тут, скільки тут в мене вийде, на скільки грошей? сімдесят три з копійками. сімдесят п'ять літрів, ще чуть-чуть, сімдесят п'ять євро, коротше, буде. Євро, вибачте, це євро, дорогенькі мої. У мене verde, оце, оце verde моя бензина. Andiamo. Grazie, amore.
Grazie, amore. Vai indietro. Він ззаду сідає, я веду машину, він тут де Джада. Я поїхала додому, його з дому забрала. А він в тапочках вийшов. В тапочках в нас таких infradito, навіть scontrino. У нас таких infradito не можна вести машину. В таких е, сланцях, в таких е, в'єтнамках. Так що машину я поведу.